Батьківщина – це дещо більше, ніж місце народження. Такий висновок я зробила, коли вивчила героїчні і трагічні сторінки історії свого краю. Я учениця одинадцятого Г класу Тинненського ліцею Сарненського району Ковальчук Ілона, а також екскурсовод шкільного музею. В Тинненському ліцеї Сарненського району з двохтисячного року діє етнографічний музей «Берегиня», який сьогодні налічує понад шістсот двадцять вісім експонатів за інвентарною книгою. Загальна площа вісімдесят метрів квадратних. У нас, майбутніх випускників, весь багаж з історії вже за плечима, адже ми вивчили майже увесь курс всесвітньої та історії України. Моє село Тинне пов'язане з цікавою історією трьох відомих історичних періодів, які представлені в нашому музеї і про які я вам розкажу. Це козацький період визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, польський період на території нашого краю та період Другої світової війни, які водночас героїчні і, на жаль, трагічні. На уроках історії України під час уроків практикумів «Наш край» ми вивчили дуже цікаві факти, а також приносили свої дослідження з тих чи інших тем та побутові речі жителів нашого села. Також є випадки, коли жителі Тинного, знаючи про музей, приносять самі речі і просять про них розповісти та їх зберегти. Так, за історичним джерелом одного з томів історії Юго-Западної Росії у тисяча шістсот сорок дев'ятому році перша писемна документальна згадка про село Тинне. У документах визвольної війни українського народу під проводом гетьмана Богдана Хмельницького, де сказано у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят четвертому роки проти польських поневолювачів у Тинному діяли селянські повстанські загони, а тисяча шістсот шістдесятого, двадцять шостого червня, козацькі загони розгромили під Тиннем коронні польські війська і відігнали їх аж до Олицького замку. Селяни з покоління в покоління переказували, що поле, де проходила битва, було окрит-, було укрите тілами загиблих козаків та поляків. З того часу і до сьогодні місце бою називається урочище Криваха. Тут є й поховання козаків.
Наші слідопити на місці битви знайшли козацькі люльки того періоду. В селі на честь таких подій є назва вулиць Козацька, Козацької слави, Криваха. Цьогоріч Україна відзначає сімдесят сьому річницю з дня вигнання фашистської рудої чуми з України. Воєнні дії під час Другої світової війни відбувалися на території України протягом сорока місяців. Західна Україна і, зокрема, наш край зазнали Другої світової з самого початку, з перших її днів у вересні тридцять дев'ятого. А вже двадцять першого вересня Тинне було окуповане військами Червоної армії. Щороку традиційно Тинне відвідують як перші особи Генерального консульства в Києві та Луцьку, так і пересічні громадяни, родичі яких полягли тут, захоронення яких відзнайшли міжнародні археологічні експедиції. Наш навчальний заклад з дві тисячі дев'ятого року співпрацює з Генеральним консульством Республіки Польща в Луцьку та відділом освіти Мазовецького воєводства в Польщі, а також з дочірнім підприємством Волинські старожитності. У дві тисячі сімнадцятому році на території Тинного було знайдено захоронення польських офіцерів, розстріляних у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Нещодавно з історії України ми вивчали тему створення ОУН та УПА, діяльності цієї організації в роки війни і післявоєнний час. Я особисто була вражена волею і долею таких героїв, які не лише змогли придумати, а й відстоювати не в легкий час ідею незалежності України. Також пишаюся, що народилася і живу у патріотичному краю, де зародилася сімдесят років тому Українська повстанська армія, а мої предки внесли свій неоцінний внесок у боротьбу за незалежність. Особливо важливий цей період, адже у Тинному діяв штаб і вишкіл ОУН-УПА. Ще з тисяча дев'ятсот сорок першого року відомий в історії України як Холодний Яр. Холодний Яр – колиска боївок ОУН-Б на Поліссі в садибі батька Степана Сидоровича Бакунця Шмалюха. Вишкіл відбувався від жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого по січень тисяча дев'ятсот сорок третього. Молодим юнаком Степан Сидорович попросився до команди Григорія Перегіняка, який став сотником першої боївки ОУН-Б під псевдо Коробка.
В місті Володимирець, де українські партизани розбили німецьку залогу з їх союзниками польськими поліцаями. У дві тисячі сімнадцятому році обласною владою там встановлено пам'ятник. Також на території Тинного та в її околицях знаходиться шість братських могил вояків УПА, де захоронені як місцеві жителі, так і вояки, які відомі лише на псевдо. Як відомо, Тинне сьогодні найбільше село в Україні, яке нараховує п'ять тисяч сто десять жителів. Цим ми завдячуємо також воїнам-повстанцям, так як свято Водохреща Господнього в Йордані для Тинного є потрійним святом. Адже саме дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вони були пере-, вони перейняли групу фашистів, які їхали палити Тинне. Повністю були спалені села Чудель селище, Кам'яне, Ямі, Янівка, Вірка, Чабель. Значних руйнувань зазнали селище Степань, села Бутейки, Угли, Довге та інші. Вояки УПА дали бій фашистам на початку села Тинного та не впустили в село. І, звичайно, музей не може обійтися без вишиванки. Розділ «Вишиванка – генетичний код нації» розповідає про вишиванку як національну святиню, бо символізує собою і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, зв'язок, що не переривається віками. Вишиванку передають з роду в рід, зберігають як безцінну реліквію. У музейній кімнаті є такі відділи. Колекція вишитих картин, п'ятдесят дев'ять картин вишиті різноманітною технікою вишивання. Колекція жіночого вбрання дев'ятнадцятого століття, перша половина двадцятого століття. Отож, щоб не тільки вивчити, а й зберегти та донести до інших нашу цікаву історію, творча група істориків, яка діє на базі нашого закладу, розробила туристичний маршрут про історичні місця краю, куди увійшли і історичні архітектурні пам'ятки Тинного. Учні нашого класу з дві тисячі дев'ятого року приймали участь в скаутських україно-польських таборах, які проходили на території Тинного. Туристичними стежками нашого краю. Так називається програма, яка включає в себе карту історичних місць та чарівних куточків природи. Отож, вивчаючи історію України та рідного краю, я зробила висновок, що дуже важливою місією є дослідження та збереження нашої правдивої історії, адже саме історія, мова, традиції Звичаї дає відповідь на одвічне риторичне питання: хто ми? Чиї діти? Яких батьків?